Ми зараз робимо е, супровід угоди, ну, потенційний майбутній супровід угоди, тому що е, покупці наразі самі е, шукають об'єкт нерухомості. Ось більш-менш вони це вміють робити, ходять на перегляди, ось, а ми підключимося тільки вже на обраний варіант, на перевірку. Тобто там повний комплекс перевірки, виїзд на об'єкт, спілкування з власником, ну або з представником власника. Ось. Але е, у цьому пошуку трапляються варіанти там, де е, власники готові давати, типу, навіть не розсрочку, там, а іпотеку там, на п'ять і іноді років. Ось. Тому такі варіанти е, ми не радимо. Відверто кажучи, не радимо, тому що, ну, як показує реальна практика, всі ті, хто заходив в такі відносини з власником, наприклад, ну, там купували квартиру за сімдесят тисяч доларів, п'ятдесят давали одразу у нотаріуса, ось на квартиру накладалася заборона, ось, ну, типу іпотека, ось, і двадцять тисяч там була розсрочка. Ну, ви знаєте, якщо, наприклад, на рік брати, на рік, ось, це ще куди більш-менш нормально. Но коли там власники кажуть і покупці погоджуються чотири-п'ять років, ну, такі довгострокові розсрочки з фізособою, не з банком навіть. Тому що, наприклад, якщо там з банком виникають проблеми, там хоча б є регулятор, Нацбанк, він, кожен банк підпорядковується Нацбанку України. Там, типу, ну, скажімо так, більш офіціозу, більш е, якихось законів. Звісно, якщо там все погано буде, банк там має право забирати, виселяти з квартири. Ну, але, але, скажімо так, фізособа діє по-іншому. Особисто я стикався з одним варіантом колись в свій час, коли жінка на лікування брала е, гроші, ось, е, і віддала в заставу квартиру. Але там люди, котрі давали гроші, ну, вони підковані, був юрист, вони так все оформили, кожна там, кожна гривня давалася, кожен долар під, ну, нотаріальну заяву і таке інше. Як наслідок, ну, забрали квартиру, хоча я їздив там навіть на зустріч з ними, з цими власниками спілкувався, але вони, ну, жорстко забирали своє у цієї жінки, своє, і там, ну, ти дійсно по закону своє, тому що, ну, вона лікувалася, потім майже стала недієздатною, ну, ось, і тому, коли фізособа, там вони мають право, ну, на свій власний розсуд, розсуд діяти, якщо банк, наприклад, дотримується ще більш-менш якихось там морально-етичних норм, законних норм, там, скажімо, витримує пункти договору. А коли фізособа, власник його, ну, вибачте, його попаяє, він там найме компанію, вона приїде, болгаркою зріже двері, і власник квартирант, квартирантів туди нових заведе, і все, а ви як хочете. Ну, типу так, тому дивіться, ну, насправді, особисто я б в жодному разі в таку історію не заходив. Краще брати по силам, по можливості, не зазіхати на те, що, ну, буде важко виплачувати. Ну, або, не знаю, якщо заходити в такі історії, там, де іпотека від фізособи на п'ять років, навіть на три роки, ну, не знаю, скажімо так. Треба просто розуміти ризики. Всі ризики розуміти і наслідки. Ось, бо воно, типу, у нотаріуса завжди все класно, файно, прикольно, коли там левову частку грошей ти кладеш на стіл, власник задоволений, там, типу, ці десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч доларів, ну, типу, вважаються такими там вже несуттєвими грошима, щоб виплачувати. Але це життя, все може бути, і тим паче право власності, ну, там, скажімо так, воно повноцінне ваше не буде. Там заборона, там іпотека, там е, і, е, іпотекодавець вказаний, <laughs> ось е, людина, в інтересах котрої обтяжується майно. Нотаріус теж зі свого боку все так зробить, ну, тому такі договори нотаріуса дорожче коштують, ну, типу іпотечні, іпотечні договори. Тому, ну, тут треба думати без рожевих окуляр, без ілюзій, і краще брати своє, купити, заплатити, забути і заїхати, і спокійно пити каву. Ну, або все ж таки краще там брати вже у банку іпотеку там на десять, п'ятнадцять, може двадцять років, якщо зараз є така можливість, там треба, ну, кожен, з кожним банком індивідуально спілкуватися, тому що час від часу у них оновлюються, ну, умови, правила надання іпотеки. Ось. Тому так, тому такі варіанти, ну, відсікаємо одразу. Навіть, ну, якщо покупець буде наполягати, просити, ну, там, ну, давайте таку угоду, ну, відверто кажучи, не хотілося б, але ми ось пояснимо покупцю всі наслідки і ризики. І зазвичай такі квартири, де власник погоджується давати типу розсрочку від себе, вони зазвичай йдуть вище ринку, це у нього не одна квартира, тобто він її там, може, в спадщину отримав, потім вирішив таким чином продати якось, і в кінцевому підсумку, швидше за все, в плюсі буде тільки продавець, а не покупець. Тому тут треба думати, зважувати і підкреслюю, моя позиція жорстка і принципова, або взагалі поки не купувати, відкласти там на якийсь період, або брати, можливо, типу гірше, ну, візуально, може там не такий ремонт, може не та локація, можливо, так буде вважатись, але Краще де поступитися деякими моментами, але взяти суто своє, за дві години оформити нотаріуса і забути. Ну і спокійно спати, пити каву і, наскільки це можливо, насолоджуватися життям в своєму, в своїй оселі. Ось так от.